Чи не здається вам, що в українців може бути, скажімо, симпатія лише до одного кандидата? Що інших або не розглядатимуть так прицільно, або просто не прийматимуть?
Ви знаєте, в українців такої історії немає. <laughs> Ми навіть з вами вдвох можемо знайти за 3 секунди, за що посваритись, якщо говоритимемо про свої політичні вподобання. Я в цьому впевнений. Тому, слава Богу, що в Україні є така сильна демократія, що ми маємо право і можливість говорити вільно про те, хто нам подобається, хто ні. Я собі не уявляю людину, яка зараз може консолідувати всю Україну. Це дуже важко. Зараз це майже нереально. Проте ідея сама по собі може консолідувати. І якщо у цієї ідеї буде гарна команда, я впевнений, що в цьому є майбутнє. В цій ідеї може бути майбутнє. Тобто я більше не хочу голосувати за прізвище. Я хочу голосувати за програму, яка буде втілена. А якщо не буде втілена, ми дамо політичну оцінку і більше ніколи цю людину не будемо обирати. Тому що умовно Тимошенко, вона буде знову намагатися йти в політику. Умовно Порошенко, Зеленський. Ми маємо дати оцінку їх попередній діяльності, яка вона була. І не сваритись між нами, а просто дати оцінку. Я маю право дати оцінку, ви маєте право дати оцінку. За це право ми вмираємо зараз. Тому дуже важливо це право поважати. І я насправді думаю, що такої людини зараз, яка може консолідувати, мені складно зараз уявити. В тому числі тому, що клінія вбиває і Російська Федерація для того, щоб ми не могли консолідуватися.
Під словом консолідуватися ви маєте на увазі, що умовно людина, яка виїхала з Маріуполя, навряд чи порозуміється з людиною зі Львова, що в них просто, скажімо, різний досвід із сприйняття цієї війни?
Думаю, навіть це не регіональний розподіл, хоча в тому числі. Але це політичний більше розподіл, тому що там, не знаю, спитайтесь у львів'янина, чи він готовий проголосувати зараз за Зеленського, або там, ну, можливо, готовий. Або спитайтесь, будь ласка, наприклад, в мене, чи я готовий колись-небудь проголосувати за Порошенка. Мабуть, тільки тоді, коли воскресне Катя Гандзюк і скаже, що знаєте, що я вибачаю моє вбивство і сфальсифіковані справи протягом розслідування.
її вбивства, от тоді, можливо, я задумаюсь про те, що чи вчинив правильно Порошенко і Луценко, коли були при владі, коли Катю вбили, чи ні. Але я зараз собі не можу такого уявити. Мені здається, достатньо жорстко буду відноситись до оцінки його, як і до будь-якої оцінки там, того самого Кучми, того самого Ющенка, того самого Януковича. Тому питання в тому, що у нас дуже сильні різні вподобання, але в першу чергу це може змінити, це освіта, я знову ж таки кажу. Освіта наших людей, щоб вони, коли приймають рішення, ґрунтувалися не на емоціях, а ґрунтувалися на якихось фактах, не піддавалися маніпуляціям, бо в політиці дуже цінується вміння маніпулювати. Тому, мені здається, в цьому наш буде успіх, коли ми будемо зараз дуже багато витрачати грошей і ресурсів на освіту людей. Зараз, ви розумієте, це найгірше, що я зараз бачу, ну, одне з найгірших проблем. Це те, що ми дуже сильно втрачаємо наше нове покоління. Вони під час ковіду майже не вчились, давайте чесно. Тепер на другий рік ковіду майже не вчилися. Потім почалась війна. Що з цими людьми стається? Вже третій рік вони майже не мають нормальної освіти. І це жахливо. Тому я думаю, що майбутнє України і його об'єднаність можлива тільки тоді, коли людство буде, ну, суспільство буде думати про інтереси самої України. А це можливо, коли люди достатньо емоційно контрольовані і вони розуміють, на що вони мають звертати увагу, коли обирають тих чи інших політиків.